Урочисті лінійки з нагоди Дня знань відбулись і в ужгородських школах зі словацькою та угорською мовами навчання. На новий навчальний рік усіх учнів благословив священник. У школі номер десять, де навчаються угорськомовні школярі, до першого класу пішли сімдесят чотири дитини. Така тенденція зберігається вже четвертий рік поспіль. Усі дисципліни діти вивчатимуть на угорській мові. Тут, як і в інших навчальних закладах, існує проблема із забезпеченням підручниками.
Ми вирішуємо ці проблеми, ці питання, оскільки є електронні варіанти з усіх підручників, вчителі в нас досвідчені, тому ми, це для нас не складає проблеми. Вчителі, спочатку ми трішечки переживали, чи буде достатньо в нас вчителів, але на перше вересня спокійно можу сказати, що учні всі отримали класних керівників, отримали вчителів, а першачки особливо дуже хороших і милих вчителів дістали.
сорок першачків, триста шістдесят сім учнів, тридцять два вчителі і п'ять викладачів зі Словаччини розпочинають новий навчальний рік в Ужгородській школі номер чотири з поглибленим вивченням словацької мови. Щороку на свято першого дзвоника приходять почесні гості. Цього року на урочисте відкриття нового навчального року завітала генеральний консул Словацької Республіки в Ужгороді Янка Бур'янова. До навчального процесу школа готова. Протягом літа у навчальному закладі зробили косметичний ремонт та відновили дах. Втім, тут, як і в інших навчальних закладах краю, також не вистачає підручників. Мова навчання у початкових класах словацька, а підручників цією мовою немає.
Міністерство освіти не видруковує підручники на словацькій мові з тим, що е, потрібно затратити великі кошти для того, щоб їх видрукувати. І таким чином ми дістаємо підручники українські. Але дякуючи нашим вчителям, вчителям нашої школи, які працюють у нас з висланим зі Словацької Республіки Міністерством освіти Братислави, ми ці підручники перекладаємо. Ми маємо дозволи від Міністерства освіти, від видавництв, і ці підручники ми можемо спокійно перекладати і використовувати у своїй роботі за нашою програмою.